Оксана, вибачте, що затримався. Там у кіоску з кавою була така черга. Але я взяв все, як ви любите. Латте з однією ложкою цукру та ванільним топінгом. Будь ласка. О, ось.
Дякую, Юрій. Ви такий чемний та уважний кавалер. Мм, саме так, як я люблю. Звідки ви здогадалися?
В перший тиждень нашого спілкування я писав вам, що ви любите. І ви відповіли мені, що любите латте з ванільним топінгом.
Ох, у вас і пам'ять. Це ж було місяць тому. Незвичний смак, але дуже смачно. Ви такий романтичний. В першу зустріч ми гуляли з вами по місту, у другу зустріч по набережній, а сьогодні ви запросили мене у парк.
Так, я люблю гуляти. В кафе чи у кіно. Завжди людно, там нормально не поспілкуєшся. А в парку є така можливість. А повітря яке чисте.
Так, навіть в голові трошки паморочиться. Я можу вам задати особисте запитання?
Так, звісно.
Вибачте, що так напряму, але чому ви не хочете запросити мене до себе у гості? Ми б могли з вами спокійно поспілкуватися, ніхто нам не буде заважати. Ви ж писали, що живете один. Ви не подумайте нічого поганого, жодних натяків. Просто ми з вами дорослі, ніхто нас не контролює, а час летить, мов птах. Ми б могли з вами разом пообідати, я б могла у вас щось приготувати чи взяти з собою. Звісно, можна було б і у мене, але ж ви знаєте, що у мене донька, від неї нікуди не сховаєшся.
Так, ви писали, Оксана, але розумієте, в мене незручно. В мене е, вдома дружина. Ми з нею живемо вже десять років разом. У нас двоє дітей. Ну як я їй поясню, що я зустрічаюся з іншими жінками?
Ну ось, а романтика тут ні до чого. Просто не треба, щоб нас бачили з вами в людних місцях. Зайві свідки нам ні до чого. Всього найкращого, восьма жертва кавоманьяка. З вами приємно було мати справу.